І, відповідно, коли ми хочемо змінити своє життя кардинально, то не варто очікувати, що сьогодні ми засинаємо однією людиною, а завтра ми кардинально інші. Ні, в нас вже може починатися розворот в правильний, там, да, в гарний бік, як ми собі вважаємо. І коли ми починаємо потрошку розвертатися, ми починаємо нові паттерни поведінки, ми починаємо нові звички собі впроваджувати, ми викреслюємо щось зайве зі свого життя. Це поступово, потрошку, потрошку ми стаємо краще. І так от через рік, дивись, станеш зовсім іншою людиною. Тобто, дійсно, великі зміни в житті, в будь-чому, вони починаються з маленьких, регулярних кроків, можливо, не щоденних, але регулярних. Це дуже важливо. Маленькі регулярні дії. Якщо сьогодні було корисно, вподобайку став, пиши в коментарях свою думку з приводу цього. Якщо ти хочеш дізнатися більше про свою мрію або як почати розворот, так, себе в гарному, в кращому напрямку, так, як ти вважаєш, і самому чомусь це не вдається зробити, пиши мені в Директ, давай з тобою зустрінемось і на коуч-сесіях спробуємо розібратися з цим питанням, щоб ти ставав краще. Давай спілкуватись.